Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо про допомогу для українців, про дві різні допомоги. Отже, хочу почати з того, що в селах України починають видавати безкоштовні LED-лампи замість старих ламп розжарювання. Програма обміну на енергозберігаючі лампи вона стартувала в селах ще 25 лютого. Ініціатива влади реалізується навіть на території прифронтових населених пунктів Луганської, Донецької, Харківської, Херсонської, Запорізької областей. В прес-службі Мінекономіки там повідомили, що для обміну буде доступно трошки більше ніж 6,5 LED-ламп. Щоб отримати нові енергозберігаючі замість старих ламп, потрібно зареєструватися в обмін через додаток «Дія» або ж через Укрпошту. Дивіться, як вам буде зручніше. Як відомо, в містах вже майже місяць проводиться ось такий обмін лампочок. І українці принесли вже понад 7 мільйонів ламп. Організатори очікують, що новий проект економії електроенергії дозволить зберегти десь приблизно від 7 до 10% електроенергії в моменти оцього пікового навантаження на вітчизняну енергосистему. І зазначено, що це станеться після масової заміни ламп. Я хочу нагадати, що кожен українець може обміняти не більше 5 ламп розжарювання і отримати у відділенні Укрпошти нові енергозберігаючі. Старі лампочки приймаються лише в робочому стані. Обмін здійснюється громадянами від 18-річного віку, які мають паспорт і податковий номер. Дорогі українці, я хочу звернутися до вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже обміняв лампи. Напишіть, як це все пройшло, щоб українці знали. Далі, тепер щодо грошової допомоги. Дивіться, деякі українці можуть отримати по 16 тисяч гривень від Червоного Хреста. Як взагалі подати таку заявку? Хочу почати з того, хто взагалі має право на таку допомогу. Це ветерани війни з інвалідністю першої, другої групи можуть подати заявки на виплату грошової допомоги від Міністерства ветеранів та Червоного Хреста. Сума виплат буде становити, як я вже казала, 16 тисяч. Ці гроші будуть виплачувати не за раз, протягом 4 місяців по 4 тисячі гривень. В Міністерстві ветеранів повідомили, що фінансову допомогу призначено ветеранам, які отримали інвалідність в результаті війни або мають статус першої або другої групи інвалідності. І відомості про це внесено до Єдиного реєстру ветеранів війни. Подати заявку на виплати можна за допомогою веб-порталу «Є-ветеран».
Силочку я дам знизу в описі під цим відео. Перейдіть до розділу «Надання підтримки людям з інвалідністю внаслідок війни». Далі пройдіть ідентифікацію за допомогою електронного підпису. Перевірте своє прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Вкажіть свій міжнародний номер, банківського рахунку IBAN, номер телефону, адрес електронної пошти і надішліть заяву. Якщо у вас немає банківського гривневого рахунку, ви можете відкрити його в одному з банків на вибір і дізнатися його міжнародний номер IBAN. Анкети заявників в автоматичному режимі передаються Червоному Хресту України для подальшої виплати грошової допомоги на вказаний у заяві банківський рахунок. Повідомлення про нарахування або ж там, можливо, відмову коштам громадянам не надсилаються, на жаль. Тому, якщо ви подали заявку, чекайте, чекайте. Ветеран повинен очікувати на отримання виплат на картку. В разі неотримання коштів дзвоніть до Міністерства ветеранів за номером 063 688 95 96. Ось така інформація. Дорогі українці, поки є можливість, користуйтесь, користуйтесь будь-якою допомогою, тому що зараз дуже непростий час. І треба, якщо потребуєте допомоги, обов'язково нею користуйтесь. Як лампочку поміняти, так і якщо ваш статус відповідає тому статусу цієї допомоги, про яку я розповідала сьогодні, будь ласка, користуйтеся, не нехтуйте допомогою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.